Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд, ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця. І мала мрію, гарну і чудну. У ті часи, страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про Растреллі. Вона ходила в степ, на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо. Небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати. Вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо як сіряк». Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигнались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже. Небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода, та якось так то не знайшлося маляра, все якось так то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо. Небо і зірки.